Всім привіт, друзі! Отже, як я і казав нещодавно, владі не вдалося залякати людей, і проти терору Т Ц К стався ще один бунт. Це відбулося в Києві днями в розподільнику Т Ц К в районі Дарницького вагоноремонтного заводу, який кияни ще скорочено називають Д В Р З. Сюди з усього Києва людолови звозять бусифікованих чоловіків, де їх тримають кілька діб, щоб потім розвозити по навчальних центрах. Цей ТЦКшний розподільник на Д В Р З вже заслужив жахливу славу серед мешканців Києва, бо через пекельні умови утримання і через жорстоке ставлення ТЦКшників до мобілізованих це місце також ще називають концтабором Т Ц К. Ще в січні місяці я публікував перше відео людини, яка пройшла через цей концтабір, де докладно показувалось, в яких умовах перебувають там люди.
Это киевский Д В Р З. Вот, на таких вот а, кроватях ночуют сотнями, сотнями люди. Вот, в таком вот спят просто с собаками, больные, хромые, косые, а, побитые жизнью, просто прослойка людей. Сейчас ТЦКшниками просто принимается, привозится сюда без В Л К, без ничего. Прослойка людей, те, которые не могут за себя постоять. Это просто ужас, это ужас. Об этом нельзя молчать. Просто движ. Именно барак, вокзал просто отдыхает. По два человека на кровати. Так каждую ночь.
Ну, будемо відверті, це більше схоже на тюрму, аніж на армійську казарму, правда ж? І так і є, бо в сучасній українській армії мобілізований, по суті, є в'язнем, аніж військовим професіоналом. Більше того, в'язні вони хоча б знають, коли вони вийдуть на волю. А от, а от мобілізований потрапляє до українського війська на невизначений час. Тож не дивно, що в цьому концтаборі на Д В Р З ТЦКшники поводяться як справжні тюремні наглядачі. Бо буквально минулого місяця соцмережі просто підірвали фото одного з мобілізованих чоловіків, якого ТЦКшники в цьому концтаборі прив'язали стяжками спочатку до нар, а потім до труби в туалеті.
Після того, як ці фото розлетілись соцмережами і викликали величезний резонанс, керівництво київського Т Ц К почало виправдовуватись, мовляв, чоловік сам поводив себе неадекватно, і його змушені, змушені були таким чином заспокоювати. Ну, але ви думаєте, що це був поодинокий випадок? Зовсім ні, бо буквально щотижня там трапляється якийсь жах. Соцмережі, соцмережі вже переповнені відео, як в цьому концтаборі на Д В Р З ТЦКшники людей б'ють, залякують або залишають без медичної допомоги. На одному з таких відео наглядачі цього ТЦКшного концтабору жорстоко б'ють людину, прикуту до ліжка. Я, на жаль, не можу вам показати це відео тут, щоб не отримати попередження від Ютуба за демонстрацію сцен насильства, але посил... за посиланням в описі до цього ролика ви можете подивитись це відео на моєму Telegram-каналі. Ну а ось, наприклад, відео, як ТЦКшники примусом заганяють кур'єра доставки, якого викрали на вулиці, а потім відправляють до навчальної частини.
Насильно ведуть до автобуса. Людина впирається, людину ведуть насильно. Свавілля. Насильно затягують в автобус. Бусифікують по-деверзеськи.
Ну а тих, хто надто пручається свавіллю наглядачів цього ТЦКшного концтабору, можуть залякувати навіть зброєю. Тож не дивно, що в цьому київському ТЦКшному концтаборі через нелюдські умови та жорстоке поводження днями спалахнув бунт серед мобілізованих.
У меня кореш мой брат четыре войны прошел, чеченец, со второй чеченской кампании. Ты мне рассказываешь?
Ебать, тут людей пизда.
У підсумку налякані ТЦКшники викликали підмогу у вигляді спецпідрозділу поліції.
Поліція нас береже, нахуй, народ, нахуй. Маски шоу, ебашать всіх підряд, нахуй. Ебать, конченые пи***ы, нахуй. Воно в масках все, з дубінками, з щитами. Гасять тупо всіх подряд. Диви.
Зрештою, так звані космонавти з поліцейського спецназу придушили спробу бунту серед мобілізованих. І ось вам відповідь, чому поліція не йде воювати. Вона ж не навчена захищати Україну від ворога, натомість добре навчена захищати владу від розгніваних людей. Саме тому ці добре озброєні і вгодовані поліціянти сидять у тилу, а простих українців ловлять як собак на вулицях і відправляють на фронт. Ну і наостанок я ось що хочу сказати, друзі. В українських соцмережах останніми днями ви бачили чимало захоплених коментарів щодо успішної операції ес бе у, коли українськими дронами були уражені російські стратегічні бомбардувальники. Так ось у мене виникає просте питання. Як ви думаєте, чи можливо було б здійснити таку успішну операцію, якби людей, які нею займались, просто наловили на вулиці, якби їх примусом, погрозами і побиттям змусили планувати і виконувати таку неймовірно складну спецоперацію? Очевидно, що ні. Бо е, так знищувати ворожу техніку можуть лише добре вмотивовані і добре навчені професіонали. То чому ж тоді прихильники мобілізації вважають, що з бусифікованих вийдуть гарні воїни? Чому вони вважають, що той, кого примусом загнали і перетворили на раба, буде воювати за свободу, а не піде в ес зе че чи не загине в першому ж бою через нестачу досвіду? Відповідь очевидна, бо українській владі потрібно саме військо рабів, бо тільки так можна красти гроші під час війни в космічних масштабах. Адже професійним військовим треба платити велику зарплату, і вони не терпітимуть принизливого ставлення до себе.
Отож, я буду вдячний вам не лише за перегляд, а й за поширення цього відео. Ну а якщо ви хочете дізнатись, чому я як колишній військовий вважаю, що мобілізація веде Україну до катастрофи і капітуляції, а натомість послідовно виступаю за професійну і добровільну армію, ви можете про це більше прочитати в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.